Нещодавно в житті нашої організації сталася визначна подія, як на наш погляд. Суть цієї події заключається в тому, що я, як керівник Всеукраїнського громадського об'єднання Шморгун Леонід Григорович, був включений до складу Координаційної ради по розвитку українського козацтва. Разом зі мною на цій зустрічі, на цій координаційній раді був мій бойовий заступник, начальник Генерального штабу Всеукраїнського громадського об'єднання, доцент Ярковий Андрій. Ми мали за честь познайомитись з ним, тому що доля так склалася, що і я, і він тільки в різні періоди часові закінчили, тоді ще вона називалась Українська сільськогосподарська академія, нині Національний університет біоресурсів та природокористування. Що привело нас до українського вибору? До українського вибору привело нас те, що саме розуміння, сама, самий термін «український вибір» нам притаманне, і це, скажімо так, об'єднує наші зусилля у розбудові української держави. Це головне. Коли ми були присутні на цій координаційній раді, там звучали різні точки зору щодо подальшого розвитку українського козацтва. Наша організація була створена нещодавно, десь приблизно біля двох років. Сьогодні вона нараховує десять тисяч членів. І зараз ми активно працюємо над тим, щоб Всеукраїнська громадська організація «Селянське козацтво України» було представлено в усіх сільських радах, усіх населених пунктах України, усіх містах і всіх областях. На сьогодні практично в усіх областях ми представлені і легалізовані. Що нам імпонує? Імпонує те, що ми легалізуємося, як, наприклад, Київська обласна козацька громада селянського козацтва України. І, наприклад, там Пузирківська сільська козацька громада Козятинського району Вінницької області. В цьому напряму ми і працюємо. Цю роботу ми плануємо завершити в цьому дві тисячі тринадцятому році.
Основною ціллю селянського козацтва України або основною метою є формування сільських територіальних громад. Тобто, виходячи з назви «Селянське козацтво України», в першу чергу наша організація орієнтована на сільських жителів сьогодні, бо це сьогодні, мабуть, найменш захищена, найменш захищені люди, ізольовані від інформаційного простору, вони не мають доступу фактично до інформації, вони не знають, куди звернутися, до кого звернутися. Таким чином, наша організація е, намагається допомагати їм вирішувати свої, ну так би мовити, життєві проблеми. Е, як я вже сказав, формування громад. Громада – це основне. За допомогою громади вирішуються, власне, всі питання. Громада обирає владу. Громада, так би мовити, якщо так можна сказати, диктує їй свої умови, свої вимоги, і її представники намагаються ці вимоги виконувати. На жаль, сьогодні громади не сформовані, люди розрізнені, кожен сам за себе. Тому я вважаю, що наш, у нас така дуже серйозна місія об'єднати цих людей за допомогою нашої громадської організації, дати їм можливість е, впливати якось на законодавчий процес, на виконавчу владу е, задля м, вирішення своїх питань, своїх якихось проблем.
Ну, я хотів би тут додати наступне. Ви розумієте, що нічого, нічого не створюється. Тому для того, щоб е, ті наші люди, ті наші члени нашої організації, які пішли за нами, які повірили у мене як керівника цієї організації, ми зібрали команду однодумців, так званий штаб. І ми почали з того, що створили і видали перший, перше видання, друге видання, третє видання, вже зараз підготували під назвою «Земля, козацтво, держава Украина». І от в цій книзі ми подали всі нормативні документи, якими керується, має керуватися козацтво в своїй діяльності. Це, по суті, наша Біблія, навколо якої об'єднує ми зусилля наших членів. Нам повірили, подивилися, що там є приземлені речі. Зокрема, ми розробили такі речі вже щодо відродження господарських, відродження культурних і духовних традицій. От, зокрема, господарських традицій. Ви прекрасно розумієте, що українське село – це унікальна інфраструктура, якої немає в світі. Ніхто не може сказати, що є така інфраструктура, що є таке унікальне створення, як українське село. Навіть я багато подорожував, скажімо, за кордоном, і вони мені також задавали запитання, я і сам потім тільки усвідомлював. А ви скажіть, ще є така територія і така держава Украина, де є чітко виражені чотири пори року? Назвіть мені ще хоч жодну країну. Це також унікальність. Унікальність України заключається в тому ще, що а, спокон віків ми групувалися в так звані колективи, громади і створювали відповідну взаємодопомогу, надавали один одному і досягали у цьому колективною працею, колективним розумом досягали дуже серйозних а, <clears throat> досягнень. На жаль, так сталося, що українська держава багато років не, не існувала як самостійна, незалежна, процвітаюча європейська держава. Зараз вже є всі передумови для того, щоб відбулося становлення цієї держави. І наша мета в тому числі становлення громадянського суспільства. Чому і наша структура, яку я назвав Всеукраїнське громадське об'єднання, якраз працює в цьому напрямі. І відродження. Уже Андрій сказав, що важливий напрям нашої роботи – це робота з молоддю. Сьогодні ми заключаємо угоди із управліннями освіти, районними, обласними, з директорами шкіл, в селі особливо, по якраз навчанню, відродженню на тих кращих козацьких традиціях, показати, як жили наші предки, як вони будували, як вони захищали цю землю. Тому у нас у цьому напрямі також є серйозні плани і серйозні орієнтири. Також одним із напрямів роботи нашої це є, я вже називав, е, е, господарських традицій. І, зокрема, ми відпрацювали так звані бізнес-проекти, бізнес-плани по розвитку кролівництва у сільських, селянських общинах, по розвитку свинарства в домогосподарствах і по розвитку, скажімо, інших напрямів для забезпечення продовольчої безпеки нашої держави.
Дуже важливим аспектом, який зазначив Леонід Григорович, є виховання молоді. От подивіться, коли я ще навчався в школі, це, в принципі, відносно не так давно було, у нас були октябрята, піонери, молодь виховувалась, були якісь гуртки. Я пам'ятаю, ми ходили, приймали участь. Що відбувається зараз? Зараз молодь нікому не потрібна, ніхто її не цікавиться. Молодь сама по собі. Тому селянське козацтво України сьогодні бере за одну з основних своїх цілей це виховання молоді, культурне виховання, е- воспитувати культурні традиції е- в молоді, е- може влаштовувати якісь змагання. Наша організація, ну, вона, звичайно, не є військовою, але можна сказати, що напіввійськовою. Тобто це е, має на увазі і в тому числі фізичне виховання молоді. Влаштовуються м, походи. Е, молоді доводиться якийсь історичний досвід. Тобто намагаємось зацікавлювати всі, всіма можливими шляхами. Також сьогодні вже е, існують навіть програми і затверджені на рівні міністерства шкільні програми, де е, козаки доводять до дітей свої програми, цілі, займаються вихованням цієї молоді, е, фізичним вихованням, моральним, етичним і так далі, і так далі.
Я хотів сказати, що цей проект наш, він поєднується якраз із тим колективним розумом, тому що я маю честь очолювати не одну громадську організацію «Селянське козацтво України», а я маю честь організовувати, і вона дуже корелюється або, скажімо, співвідноситься із такою всеукраїнським громадським об'єднанням, як Перша всеукраїнська дорадча сільськогосподарська служба. Ви знаєте, що закон був про дорадництво прийнятий вже декілька років. Якраз Андрій, мій колега, начальник Генерального штабу, говорив про це, що сьогодні в сільських населених пунктах поінформованість на дуже низькому рівні. А ми говоримо, що світ сьогодні рухається до інформаційного суспільства. А що таке інформаційне суспільство? Це вільний доступ до інформації. На жаль, говоримо так, а на превеликий жаль, відбувається зворотній шлях. Тому ця е, всеукраїнське об'єднання, перша всеукраїнська дорадча служба, якраз створена була для реалізації е, закону про сільськогосподарське дорадництво. Ви розумієте, Як, як корелюються ці питання, як вони об'єднані. От уявіть собі, що сьогодні проблема інформованості, проблема кооперування для, для, скажімо, для забезпечення продовольчої безпеки того чи іншого села або того чи іншого регіону, району. От уявіть собі, сьогодні проблема, що немає сьогодні колективних господарств. Вибачте, нонсенс, коли світ весь час, особливо для забезпечення продовольчої безпеки, рухається в плані кооперування, об'єднання зусиль, тому що ресурси обмежені. Тільки кооперуючись, можна досягти ту чи іншу мету. От приклад. Сьогодні ми якраз і на базі козацьких громад і дорадча наша служба, юридична наша служба забезпечує створення обслуговуючих сільськогосподарських кооперативів різного напряму. Скажімо, можливо, сьогодні от таке питання. Заготівля, збут, скажімо, молока, м'яса, плодоовочевої продукції. Я назву, можливо, це, здавалось би, така незначна проблема, але проблема в домогосподарствах, скажімо, штучного осіменіння тварин. Сьогодні, а це основа, скажімо, розвитку тваринництва. І сьогодні це питання хто угодно, хто що, хто яким чином, підпільно, не підпільно, невідомо яким матеріалом сьогодні проводить цю роботу. Отакий ми маємо і наслідок, отаку ми маємо і еліту. Тому проблема організації кооперативів, кооперування на селі – це також одна із основних цілей, завдань і селянського козацтва України, і першої всеукраїнської дорадчої служби. Якраз реалізуючи закон про е, дорадництво, ми сьогодні підходимо до реалізації такого проекту, як удосконалення і, скажімо, внесення серйозних змін до закону про місцеве самоврядування. На превеликий жаль, розвиток громадянського суспільства і місцеве, і закон про місцеве самоврядування – це вони рухаються якось в протилежні напрями. Тому ми якраз через дорадництво працюємо в цьому напрямку. Ми працюємо у розбудові дорадної служби цієї якраз в розвиток такого закону, який взагалі мало хто знає, але він, на превеликий жаль, він прийнятий, але він не реалізовується. Це про органи, сам, про, про органи, закон України про органи самоврядування. І ми маємо на меті якраз також у цьому плані. А він прямо корелюється з тими цілями, завданнями українського вибору, становлення громадянського суспільства. І перш за все, основа то село.
Хто б що не говорив сьогодні, а буде українське село, буде українська держава. Тому це кращі традиції, якраз про ті, про які ми говорили. Окрім того, ми, я іще маю честь очолювати і є одним із засновників журналу «Проблеми інноваційно-інвестиційного розвитку». Якраз проблем інноваційно-інвестиційний розвиток – це якраз, скажімо, інновації в ті господарські кращі традиції козацтва, українського козацтва на теренах нашої держави. Що і ми в кожному номері даємо, ну я як головний редактор, даю підбірку наших людей, які займаються чи напрямом таким культурного, скажімо, відродження, духовного відродження, чи, можливо, господарських традицій, ми подаємо такі статті чи, скажімо, тези про якраз розвиток оцих напрямів.
Насправді у нас всі три наших організації, ну точніше, і козацтво, і дорадча служба, і також журнал, діяльність всіх трьох організацій, вона насправді скорельована. Тобто, якщо брати Селянське козацтво України, то, мабуть, основною її метою це, як я вже казав, це формування громад. Тобто об'єднання людей за якимись цілями спільними і інтересами. Дорадча служба, мабуть, якщо виділити таку найголовнішу мету, це донесення інформації до сільськогосподарських товаровиробників та сільських жителів. Тобто реальна допомога людям, ну, наприклад, при створенні власного бізнесу, або якісь юридичні питання, або навіть, що стосується пенсійної сьогоднішньої реформи, ви знаєте, сьогодні вже, в принципі, розроблено законодавство, і якщо не сьогодні, то завтра вже буде обов'язкове пенсійне страхування, тобто самостійно в іноземних або в наших українських компаніях. Тобто держава від себе цю функцію дещо вже знімає. Частково або з часом може і повністю. Знову ж таки, цю інформацію треба до людей доносити. Люди сьогодні, зокрема в селах, знаходяться в інформаційному вакуумі. Якщо, наприклад, брати розвинені країни, ту ж Ірландію, сьогодні людина, навіть не будучи громадянином цієї країни, вона має змогу взяти там кредит, побудувати дом, обставити, облаштувати цей дом так, як йому чи їй подобається, все це зробити на протязі року, півроку і спокійно жити. При цьому, ну, скажімо так, це звичайний робітник, не, не займає ніяких там посад, ні чиновник, ні ще хтось, ще хтось. Тобто це звичайна робоча людина, яка поїхала туди на заробіток, навіть не маючи сьогодні громадянства.
Візьмемо нашу країну. Сьогодні селянину, фермеру фактично неможливо взяти кредит. Неможливо знайти гроші на виробництво якоїсь продукції, хоча є бажання, є навіть, може, якісь ресурси невеликі. Ніхто не хоче сьогодні, жоден банк не хоче працювати з сільськогосподарським товаровиробником. Е, є різні варіанти, є кредитні спілки. Е, але про, про ці варіанти люди в селах, вони просто не знають, їм треба доводити цю інформацію, розповідати, навчати їх. От саме на це е, спрямована діяльність першої всеукраїнської сільськогосподарської дорадчої служби на допомогу товаровиробникам і селянам. Ну і, власне, що стосується журналу, е, ми намагаємось в журналі висвітлювати е, діяльність, роботу наших організацій, висвітлювати цікаві проекти, цікавий досвід вітчизняний та закордонний.
Коли я говорив про розбудову українсько-, української держави, про розбудову громадянського суспільства, то я мав на увазі не просто слова, а в цьому напрямі ми проводимо велику роботу, на наш погляд. За короткий період нам вдалося підготувати такі е, документи, я назву їх декілька. В першу чергу це проект закону у двох чи в трьох варіантах щодо розвитку українського козацтва. Ми підготували об'ємний документ, концепцію розвитку військово-патріотичного виховання молоді і участь у заходах по, скажімо, військово-патріотичному вихованню. Подали ці документи на розгляд Верховної Ради, подали ці документи на розгляд президента і, і Кабінету міністрів. Ми також підготували проект закону про трудові колективи. Ми підготували закон, проект закону про обіг земель сільськогосподарського призначення. Це тільки незначна частина тих, голов... тих документів, які я е, перерахував. Коли ми зібралися різні представники різних козацьких організацій на координаційній раді, і там звучали, я вже е, наголошував на цьому, різні думки, як нам зосередити, скоординувати свої зусилля для досягнення спільної мети. А яка наша спільна мета? Це що? Розбудова, реальна розбудова, початок реальної розбудови і становлення української держави. Якщо ми у цьому єдині, то давайте й почнемо. І я запропонував Що давайте об'єднаємося на тому, щоб отой проект закону про розвиток українського козацтва, який ми запропонували в першому, в другому варіанті, давайте ми знизу, оце є один із етапів становлення громадянського суспільства. Я якраз знову повторюю те, що нам близько українського вибору, становлення громадянського суспільства України. І хай кожен подивиться критично, внесе свої пропозиції, і ми колективом під егідою українського вибору подамо цей проект закону. Один у полі сьогодні не воїн. І якраз оті напрацювання, оті здобутки кожної козацької організації, яка створена, кожного громадського об'єднання, якраз добра воля може об'єднати. І якраз я бачу тут Віктора Володимировича якраз із його українським вибором, тим, так би мовити, стержнем, який може, уміє, і я чомусь вірю, що організує оцей колективний розум, щоб справжній був український вибір, і щоб дійсно був початок, реальний початок розбудови і становлення сильної української держави, європейської держави, цивілізованої держави.